Вітаю, мене звати Леонід Федевич. Я ветеран, брав участь у війні з чотирнадцятого по шістнадцятий та у двадцять другому році. Я доброволець. Зараз я керую кузнею, в якій працюю я та мої два сини. Наша кузня називається «Творча майстерня Федевич». Я воював в АТО з чотирнадцятого року по квітень дві тисячі шістнадцятого року. Воював е, у батальйоні генерала Кульчицького, це добровольчий підрозділ. Після демобілізації ми вирішили щось пробувати своє. До мене справу почав мій молодший син. Почали купляти обладнання. Все починалося з зварювального апарата, болгарки, там, мінімального набору. Просто інструмент навіть не для початківця, але тим не менше щось почало виходити.
Мого батька рідний брат, мій дядько, він працював в кузні. Я якось прийшов, ще був, ще в школі вчився, прийшов до нього, то якось мене то так захопило. Метал гарячий, іскри, то все. Я ще в школі казав, я стану ковалем, я буду ковалем. А потім і на сварщика вчився, на економічну кібернетику, на економік, на економічному інституті вчився. А все одно мене постійно тягнуло назад в кузню, і так захоплення переросло в такий якийсь бізнес сімейний.
Знаковими були такими речами, це коли ми зробили либака в Бориславі, і коли ми, в нас вийшов, це було щось. Ми на нього дивилися, ми не вірили, що можна зробити щось таке своїми руками. Ми зараз знаходимося в місті Бориславі, це старовинне місто, йому більше шістсот років. Тут величезний парк, гарний парк, і тут знаходиться наш об'єкт. Цю статую, ну, напевно, відсотків на вісімдесят зробив мій молодший син. Спробував художню, і чи він зможе, як коваль, зробити художню річ.
Реально зробити таку скульптуру за три місяці. Ну, я її робив, я не знаю, ну, півроку. Я не спішив її робити, не було такої потреби спішити. Сидиш і малюєш, і то, ну, інтересно.
Цей либак – це перші нафтовики, які видобували нафту способом черпання, тому що нафта тут дуже високо стояла в цьому місті, і її черпали прямо з колодців. І либаки – це були люди, які відрами витягували нафту з колодців і на тому дуже непогано на той час, на початок ХХ століття, заробляли. Це символ Борислава своєрідний, він навіть на гербі Борислава є. Потім були ще знакові роботи. Був хрест загиблим в місті Стебнику. Величезний хрест поставили в Верхньому Синьовидному на могилі УПА. Ці роботи Вони зіграли, напевно, роль такого тригера, що потрібно розвиватися, потрібно йти вперед. Ми самі собі доказали, що ми щось можемо, тому що зробити якийсь паркан чи зробити якусь калітку – це є ремесло. А от те, що ми зробили кілька робіт, це є мистецтво. Заробляли гроші, ми купляли обладнання, заробляли, купляли. Ми практично, ну, на себе дуже мало тратили, і це ми старалися більше вкладати, вкладати в якісь інструменти, в якісь ключі. Там, у нас болгарок штук, напевно, п'ятнадцять різних, різного розміру. І, і воно все працює, для, воно для чогось потрібно.
Потім ми зрозуміли, що ми в малому приміщенні просто вперлися. Ну, в максимум, що ми могли. Ми вже туди не влізали, і ніч-, нічого. І вирішили шукати приміщення. Так нам підвернулося, що знайомі сказали, тут можна взяти в оренду. І все, і ми тут переїхали сюди, і тут працюємо.
Ось це наша кузня. Ми це приміщення вже маємо два роки приблизно, чи, чи більше, три десь. Три роки десь ми якби знімаємо. Тут працюють мої сини. Перше, я дуже щасливий, що в мене виросли два прекрасних сина. Я їх виховав сам. У мене перша дружина померла, я їх сам з маленько ставив на ноги. Це два таких хлопця, у них так стільки доброти і щирості. Я хотів з них зробити найбільше людей. Просто чесних, порядних, щирих, і мені це вдалося. Я бачу, як вони розвиваються, я бачу, як в них іде процес, наскільки вони виросли за ті кілька років. Вони можуть то, що інші не можуть. І для мене вони все, все моє життя. Це все зроблено, що ви бачите, практично своїми руками. Ну, от бачите самі, це вже практично будуть готові, готовий виріб, паркан. Михайло у нас головний майстер по поковці і по складних роботах. Перед вторгненням у нас вже були свої напрацювання, були хороші роботи, якісні роботи.
Вже люди почали нас взнавати, бо тут працює у нас в регіоні більше таке сарафанне радіо. Ти комусь поставив якийсь балкончик, і він вже сусід сусіду сказав, і так почали розвиватися.
Коли почалося вторгнення, я, мені позвонили, напевне, за тиждень, сказали, готуйся. Я зібрав рюкзак, зібрав сім'ю, сказав, я йду знов, тому що буде війна. двадцять четвертого лютого в п'ятій ранку мене розбудила дружина, вона чомусь не спала, подивилася в телеграм-каналі якомусь, почалося. Вона мене розбудила, я взяв рюкзак і пішов на воєнкомат. Уже цього дня в обід я був в двадцять четвертій бригаді імені короля Данила, і двадцять шостого ми виїхали на фронт. Двома автобусами ще поїхали. З тих перших автобусів лишилось дуже мало живих. Напевне, мені пощастило, напевне, мене охороняють якісь вищі сили.
Ми не займалися своїм бізнесом взагалі. Бізнес був такий, як допомога в армії, допомога хлопцям. Варили тут від колючок там до якихось барикад і Буржуйки, як почалося. І от ми, ми, в принципі, до сих пір і варимо і буржуйки на фронт. Все, що можна допомогти хлопцям, ми, ну, допомагаємо.
Я вижив, я потрапив в госпіталь. Мене виявили ендокринологію в важкій степені. Ну, це таке, можете, хвороба, і сказали, що мені вже не можна нічого. Демобілізувався я в кінці двадцять другого року.
Коли батько повернувся, ну, поштовхом було, щоб батька десь задіяти в якомусь русі, щоб він повернувся до мирного життя. І ми почали думати, як нам розвивати далі бізнес. Почали переключатися, потрошки тато вернувся сюди до нас.
Частину коштів, які там виплачували на фронті, я вкладав в обладнання, і ми почали дуже сильно масово допомагати на фронт. За два роки, за дві зими ми зробили близько двохсот буржуйок. Це багато. Якщо брати навіть одна найдешевша буржуйка буде коштувати п'ять тисяч, то просто порахуйте суму. Цієї осінню ми знову починаємо цю кампанію і знову будемо далі випускати, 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 скільки зможемо. Це один з станків, який ми купили за кошти ветеранського фонду, до речі. А тут приміщення для фарбування. Сюди теж підведене повітря, компресор, і практично тут відбувається фарбування вже готових таких парканів, там всяких речей, які виготовляються на кузні. Дуже велику допомогу нам дав Український ветеранський фонд. Я взяв грант, ми купили станки, ми купили багато різного додаткового обладнання, сверлильний станок, і купили автомобіль, фургон, який для перевозки готових виробів і матеріалів. Нам це дуже допомогло. І зараз просто ми працюємо вже набагато швидше. Це станок для порізки. Надзвичайно крутий, тому що можна ставити багато профілів, зразу чотири-п'ять штук, і одночасно різати під один кут, під той, який ти собі визначаєш. Найбільше, якщо брати чисто фінансову сторону, приносить прибуток там великі договори, там якийсь будинок чи якийсь готель, там треба зробити там сходові клітки чи там балкони. Це є в нас станок число програмного управління. Задаємо в комп'ютер якийсь малюнок. З допомогою цього плазмового різака він вирізає будь-що. Найбільшою нашою такою роботою це була Алея слави загиблим героям Дрогобичі. У листопаді дві тисячі двадцять третього року в мерії Дрогобича виникла ідея зробити алею пам'яті загиблим, зробити щось оригінальне, якого нема ніде. Автором проекту була Христина Соломчак, яка втратила на війні свого рідного брата, це її рідний брат, і чоловіка. Чоловіком я воював з чотирнадцятого по шістнадцятий рік, я його особисто дуже добре знав, це прекрасна людина була, великий воїн. Він загинув коло Лимана. Вечір, того вечора ми з ним пили каву, на другий день він загинув.
Коли вона намалювала цей проект і сказала, що ці голуби, які над нами будуть світитися, що це все буде світитися, я зрозумів, що це шедевр. Я досі згадую, як ми робили, ми коли встановлювали ті портрети вішали, ми плакали всі, тому що вона вийшла. Десь місяць у нас пішло на е, те, щоб зробити інженерію. Починаючи з, з Нового року, е, ми почали виготовляти ці елементи всі. Монтаж почався на початку з перших чисел лютого двадцять четвертого року, і першого березня цю алею було відкрито. І тут практично весь цей парк був заповнений людьми. Вона абсолютно рівна. Інженерної точки зору там нема до чого прикопатися. Ми по лазеру виставляли всі стойки, там абсолютно вона виставлена, там міліметрові допуски. Я тут, напевне, був з першого дня, як це почало виготовлятися, з синами своїми. І досі, і я йду, в мене щемить серце. Постійно тут вечором, постійно люди приносять квіти, свічки. Цей хлопчина, наприклад, Шимко Віталій, він провоював один день. І це, це дійсно болить. Є хто воював з чотирнадцятого постійно, є хто, хто воював кілька днів, боляче на них дивитись. Розумієш, що це ще не закінчилося. Людина, яка пройшла війну, в неї проходить зміна свідомості. Бути кимось підчиненим дуже важко. Ці зміни свідомості, вони на рівні тому, що людина менше чогось боїться, легше йде на конфлікт, тому що це зумовлено війною, це зумовлено агресією, яку ти переживаєш постійно, це зумовлено тим, що ти постійно в стані такому адреналіновому. Коли ти вертаєшся і ти приходиш в мирне життя, тобі дуже важко влитися в колектив і щось робити з людьми, які практично говорять на іншій мові, з ким не розуміють, про що ти взагалі. Це так, якби ти приїхав з Марса на Землю і бачиш, що тут все не так.
Я думаю, дуже важливо, щоб взагалі військові чимось займалися, коли приїжджають. І щоб бажано, щоб їм то було до серця тим, чим вони займаються. Їм кожному треба знайти свою любиму справу і щоб він вкладав свою енергію туди.
По-перше, не бійтеся, тому що ви не боялися там, нема чого боятися тут. Тут також своя маленька війна. Вставайте і починайте. Все вийде. У вас будуть падіння, у вас будуть провали, ви будете втрачати. Вставайте, йдіть далі. Скористайтесь можливостями, які дають і ветеранський фонд, і інші там організації, там, як МОМ там, чи ще якісь. Це допоможе вам з чогось почати. Своя справа, вона дає тобі можливості і духовного, і духовної якоїсь реалізації, і психологічної. Це кайф. Ніколи не здавайтеся.